Ми співали всі разом на початку. Христос – это имя мне дорого. Христос – это имя мне мило. Христос, Ты не хочешь ни одного оставить, не зная Тебя. Слава нашому Господу, що Христос знайшов нас на наших дорогах. І сьогодні ми є в Домі Божому, і наші дороги Він привів в дім молитви, для того, щоб слухати Слово Боже. Ви знаєте, багато людей у цьому світі ще блукають на своїх дорогах, не знають Христа. Але, можливо, вони йдуть добрими дорогами, їм здається, але яка б прямою і правильною дорога не здавалася, якщо вона без Христа, вона не приведе до Бога, вона не приведе і до життя таку людину. Написано в притчах, що є стежки, які здаються людині прямими, але кінець їхній – стежка до смерті. Одна дорога, яка приведе до життя, одна дорога, яка приведе до Бога, це Ісус Христос. Алілуя, слава Йому! Христос каже: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Можливо, є люди, які не знають Бога і шукають Бога. Як до Нього прийти? То я хочу сказати, що до Бога прийти можна лише через Ісуса Христа. Я буду читати Слово Боже і продовжувати цю думку у своїй проповіді. Прочитаю на початку місце, яке записане перше післання апостола Павла до Коринтян. Читаємо 8 розділ, 5 і 6 вірш. «Бо хоч існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог, Отець, що з Нього походить усе, ми ж для Нього і один Господь Ісус Христос, що все сталося Ним, і ми Ним». Ось таке слово ми чуємо сьогодні, і бажання мого серця на початку цього служіння в короткій проповіді порозважати над ним, поділитися тими думками, які прийшли в моє серце. Найперше, можливо, що я хотів би говорити в цій проповіді, це питання, яке турбує багатьох людей, можливо, навіть і всіх.
Питання, чи є Бог? І якщо є, як його знайти, як з ним зустрітися і як пересвідчитися в існуванні Бога? Дуже важливе питання і бажання мого серця якраз, можливо, по мірі можливості, по мірі сил, з Божою допомогою знайти максимально вичерпну відповідь на нього. Найперше, що я хочу сказати від свого серця, від свого розуму, від свого досвіду і переконання, це те, що Бог є. Амінь. Алілуя. І щаслива та людина, яка знає Бога, яка увірила в Бога, яка служить Йому і боїться Його. Але, на превеликий жаль, не у всіх така віра, не у всіх таке розуміння, таке переконання і таке відкриття. Багато людей в цьому світі взагалі не вірують в Бога, відкидають або ж піддають сумніву Його існування. Але які б не були переконання в людей, світогляд, переконання, це аж ніяк не впливає на дійсність і не міняє сутність, тому що Бог є. І ми це віримо, ми це знаємо. Біблія навіть чітко характеризує категорію людей, які не вірують в Бога або піддають сумніву Його існування. Ми читаємо Псалом 13, перший вірш, у українському перекладі 14 псалом і перший вірш. Написані такі слова. Безумний говорить у серці своїм, немає Бога. Сказал безумец в сердце своем, нет Бога. Дуже жорсткі і прямі слова із Біблії. Я не хотів би, щоб ці слова з Біблії когось образили, тому що найбільше відкидають існування Бога люди, які називають себе мудрими або ж розумними, вченими. Сьогодні хор співав вранці, братський хор співав таку пісню «Помни око его над тобою. Ты в безумии сказал, Бога нет». Але я хотів би, щоб при слуханні цього слова такі люди могли задуматися, прийти в себе, і це стало поштовхом для таких шукати Бога. Чи вони його не знайдуть, чи не відчують, а Він недалеко від кожного з нас.
Можливо, хтось скаже, а як же шукати того, кого ти не знаєш і кого ти не бачиш? Дійсно, дуже важливе питання, якраз я хотів би поговорити про це. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 24, 25 вірш. Ісус Христос говорить такі слова. Я думаю, що ви пам'ятаєте, це розмова Ісуса Христа з жінкою-самарянкою, коли Христос був біля колодязя Якова, і там прийшла жінка начерпати води. І ось там зав'язався діалог у Ісуса Христа з цією жінкою. У процесі діалогу, коли вона задавала йому багато питань, Христос говорить до неї і каже, Бог є дух. І ті, що йому вклоняються, повинні вклонятися в дусі та правді. Бог є дух. Тому до Бога не можна доторкнутися рукою. Його не можна побачити фізичними очима. Але до Бога ми торкаємося вірою і відчуваємо Його своїм серцем. Багато людей, які не читали Біблію, які не знайомі з вірою в Бога, з християнством, але вони, живучи в цьому світі, спостерігаючи за навколишнім світом, за природою, вивчаючи, досліджуючи закони навколишнього світу і природи, до них приходить розуміння, переконання, відкриття, що є якась сила, яка за всім стоїть і всім керує. Про це саме ми читаємо і в Біблії, коли ми читаємо післання апостола Павла до Римлян, перший розділ, 19-20 вірш написано, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме так, що немає їм виправдання. Через розсматривання творений. Люди, дивлячись на навколишній світ, на твориво Боже, і через оглядання, через думання про твори, вони приходять в страх. До них приходить розуміння, що є якась сила, яка за всім стоїть і всім керує. І починають шукати того, завдяки кому вони живуть та існують. І це бажання шукати Бога є добрим бажанням, правильним бажанням, природнім бажанням і бажанням від Бога. Щоб люди шукали Бога, чи його не знайдуть, чи не відчують, а Він недалеко від кожного з них. Апостол Павло, звертаючись до людей, які жили тому або ж знаходилися в язичницькому місті Афінах, які поклонялися богам, які не були богами, які не знали живого Бога. І 17 розділ, 27 і 28 вірш каже, він такі слова, щоб вони шукали Бога, чи його не знайдуть, чи не відчують, хоча він недалеко від кожного з них. Бо ми живемо ним і рухаємося, і існуємо. І як деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. В серці людини є місце, порожнина, яка має бути віддана Богу. Заповнена має бути вірою в Бога і служінням Йому. Часто в своєму житті люди, не зустрівшись з живим, правдивим, істинним Богом, але бажаючи заповнити цю порожнину в своєму серці, створили і створюють для себе богів, які не є богами, але наслідком перевернутого розуму та мислення. І вони їм служать і поклоняються. І на сьогоднішній день кількість богів, які створили для себе люди, налічується не десятками, не сотнями, не тисячами. Але якщо звірити статистиці, мільйонами. І в такому омані знаходяться не тільки окремі люди, але цілі народності і країни, починаючи з маленьких племен, народів, які поклоняються богам із глини, дерева, заліза, срібла, міді, золота, дорогоцінних металів. І так аж до сучасних високоосвічених, цивілізованих націй, країн, народів, які поклоняються іншим богам, поклоняються ідеям і поклоняються лідерам. Але ж Бог один. І навіть створивши для себе Бога чи богів, і поклоняючись їм, і служачи ним, серце людини завжди буде порожнина, завжди буде місце, яке потрібно віддати для Бога. І навіть поклоняючись тим богам, які не є богами, людина в глибині душі усвідомлює, що є якийсь один, справжній, живий, але невідомий для неї Бог. І в самих скрутних і складних моментах життя людина звертається саме до Нього в своїх думках, в своїх словах і навіть позіханнями. О Боже! Подібно, як і Афінах, де проповідував апостол Павло, це місто було заповнено великою кількістю тих скульптур, тих богів, яким вони служили і поклонялися. І апостол Павло, проходячи, оглядаючи їхні святині, натрапив на пам'ятник, жертівник, на якому було написано «Невідомому Богові». І звертаючись до них, він каже: ось цього Бога, ось цього Бога, якого ви не знаючи шануєте, я проповідую вам. Ми читаємо далі Дії святих апостолів, 17 розділ, і 24 вірш і нижче. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі. І призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо, як деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, подав доказ всім із мертвих його воскресивши. Дорогі друзі, ми будемо йти до молитви. Але я хочу звернутися до всіх, можливо, хтось вперше в служінні, можливо, хтось слухає трансляцію. Хто б ти не був, дорогий друже, але ти не зустрівся ще з живим Богом. Ти відчуваєш в своїм серці порожнину. Можливо, якої ти б не був деномінації і віровизнання, але ти відчуваєш, що є якийсь один, справжній, живий, але невідомий для тебе Бог. І сьогодні такого Бога ми проповідуємо. Бог, який створив небо та землю, світила та планети, людину і все, що нас оточує. Бог, якому немає початку, якому немає кінця. Йому немає міри, йому немає меж, він всюди сутній і всемогутній. Такому Богові ми служимо і поклоняємося. Він Бог всього видимого і невидимого. Все ним і для нього створено, ми ним живемо і існуємо. Він наказує сонцю сходити над злими і добрими, посилає дощ на праведних і неправедних. Дарунки плоди цієї землі він рясно посилає для всіх людей. Добрий він і до невдячних, і до злих. Він Бог любящий, милосердний і довготерпеливий до людей. Любить він грішних людей, але ненавидить гріх і беззаконня і справедливо карає тих, які чинять зло. Він А любить тих, які приходять до Нього з покаянням. І не бажає, щоб хтось з людей загинув, але хоче, щоб всі люди спаслись і досягли пізнання правди. Ось такому Богу служимо. І про це все ми читаємо з Біблії, бо Біблія є живим Божим Словом. Тому, дорогі друзі, якщо ти ще не зустрівся з Ним у своєму житті, не відчув його своїм серцем, тобі обов'язково треба зустрітися з Ним. І особливо сьогодні при слуханні Божого Слова, роздумах про Бога, Господь особливо близько до тебе. Написано в книзі пророка Ісаї, 55 розділ і 6 вірш. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Покличте Його, коли Він близько». Дійсно, як я вже говорив на початку, є одна дорога, як прийти до Бога. Це Ісус Христос. Христос каже: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, як тільки через мене. Я є двері, хто війде мною, той спасеться, і війде, і вийде, і пасовисько найде». Багато людей сьогодні знаходяться в омані релігійному і духовному, намагаються прийти до Бога через різні релігії, такі як мусульманство, через буддизм, кришнаїтство і навіть через іудейство. Але до Бога можна прийти лише через Ісуса Христа. Він одна дорога. Деякі люди намагаються молитись до Бога через святих померлих, через пророків, через праведників. Але один посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Тому, дорогі друзі, ми знаємо, до кого нам іти. Ми маємо такого Бога. Ми знаємо Ісуса Христа. Христос каже: «Хто знає мене, то знає мого Отця». Тому не марнуй свій час, я особливо звертаюся до тих, хто ще не знає Бога, хто далеко від Нього. Сьогодні в служінні Божого народу, де звучить Слово Боже, особливо Господь буде торкатися твого серця, прийти до Господа з покаянням. А ми також будемо йти до Нього в нашій молитві і просити Божого благословення і Божої присутності на це служіння. Амінь.